Наша перша вилізка в новій професії. Поїхали. І так, ми знаходимося пряміком всередині всіх событий. Зараз ми бачимо, що тут абсолютно нічого не змінилося і не відбувається. Ми бачимо жінку. Жінка, почекайте, дайте пару слів, будь ласка. Дякуємо за ваш коментар.
О.
О!
Так, зараз чекайте, я розкладу карти Таро, чи ця їбака небезпечна, чи ні.
Коментарі!
Махаляй, махаляй.
У нас залишилось всього лише 8 хвилин.
Я бачу.
Мені здається, пані співробітники компанії Перша ГГУ, нам треба праворуч у парк. Це моя чисто професійна
Пішли.
Мені
здогадка.
Пішли погуляємо в парк.
здається.
Походу тих людей, котрі бігли, треба було теж фотографувати.
А я їх сфоткала.
А вон, дивіться!
О.
Я знайшов щось.
А руку.
Пару коментарів, будь ласка. Ви... Це знаменитий волейболіст.
Кращі знімки. Сюда. Ух ти, єбать.
Єб.
Красиве дерево.
Ого. Ну це нам просто. А то есть то, що я жопу його сфоткав
Боже. А, ти.
О, це мій знімок, дякую. Це волейболіст Марко Цвінтус. Я вважаю, нам треба вже виїжджати на нову локацію, а у нас, кстати, ліхтариків вже нема. Походу, не можна помирати. І так, прямо зараз ми знаходимося в нашому головному офісі, і ми будемо вже висуватися на нову точку.
Заєбав.
Це мило.
Я вибачаюсь, а у нас там тільки два посвідчення залишилось.
Та те саме.
Це щось означає чи ні?
Посвідчення? Ну, не знаю.
Пенсійне?
Ой-ой-ой.
І так, дорогі друзі, ми повертаємося.
Виплати не отримаю.
Як ви бачите, абсолютно нічого не відбувається. У будь-якому разі ми з вами залишаємося на зв'язку. Ми можемо чути якісь дивні звуки, я вас увіряю, це все так і заплановано. Все абсолютно добре. Пан Бекарченка, прокоментуйте дану ситуацію на даний момент.
Так. Ну, дивіться.
Камера тут, камера тут, камера тут, да.
Ага.
Ви ж теж з камерою маєте знати, як це працює.
Та це, звісно, ви що. Ви недооцінюєте мої можливості, мої розумові здібності, мої, ну, це все саме, ви поняли. А, що мож... Відійди від мене. Відійди від мене. Я спочатку подумав, це монстр, а він просто. Да.
Я думав, що це тінь, нічого страшного.
Ну, дивіться, що ми тут бачимо, що можна тут прокоментувати. Ну, в когось розстройство шлунка, як ніби десь на другому поверсі тут. Це звуки чути чуть-чуть.
Все якби
Ну, тобто ви самі бачите, ми абсолютно спокійно з паном Бікарченком ходимо по центру місту, звичайне
абсолютно спокійно ходимо, гуляємо. Ой, а що це
Вони
життя.
таке було?
розйобують.
Абсолютно нічого цікавого не відбувається.
Мені випала карта наїзника второго, мене зараз засадять!
Сука. Як воно вибирає вообще?
Сюда.
І так, ми знову отримали інформацію про якісь надзвичайні події у центрі міста. Ми всі готові вилітати, найкращі кореспонденти.
Полетіли.
Ви знову прибули на місце подій.
Мы сейчас
Наша команда буде вести репортаж з самого безпечного місця в центрі міста. І так, студія, ми на зв'язку. Ми знаходимося в центрі міста, в центральному парку. І до нас незабаром має прийти пан В'ячеслав з першого падіка і має дати пару коментарів.
Да.
Чекаємо на нього. Як ви бачите, тут настільки все спокійно, що люди просто можуть відпочивати прямо вночі під луною, засмагати.
Мене не візьмуть Suicide Squad.
Ну,
Пан В'ячеслав, пан В'ячеслав, пару слів.
подивись сюди, типа туди, так, десь.
Пан В'ячеслав, пару слів, будь ласка. Як ви вважаєте, які вікна найкращі? А ви зараз бачите пана В'ячеслава, він йде шукати баунті під вікнами.
Чекай.
Бекарчик, сфоткай, Бекарчик, сфотографуй мене. І так, зараз я вам покажу стародавню техніку розминки шиї. Вона називається техніка сова. Ова! Результати.
Угу.
Що не фото, то фото-шедевр. Отже, у нас зараз такі рейтинги будуть. Це ж Арестович. І так, пан Арестович, будь
Сірок, дивись, бач?
Да.
ласка, вам не здається, що це колишній президент
Угу.
Вкусна, вкусна і точка в Харкові.
Америки?
Обама?
Барак.
Здається, що він був президентом десь 2-3 тижні всього.
І так, зараз з паном Арестовичем ми пересуваємося центром Києва.
Йоу.
Ось зараз ми знаходимося на криші будинку і продовжуємо брати.
Хочете подивитися топ-10 квартир у Львові?
О, пан Арестович, пан Арестович, будь ласка, відійдіть. Це наші звичайні малолетки Альтушки на даху. Ось, не звертайте увагу.
Я паркурю тут вообще-то.
Що ви кажете, Токіо Отель слухаєте, зрозуміло.
Все.
Наш канал вислав мене як одного з найкращих журналістів світу. Як бачите, я вже зробив 5 селфі.
Ще один.
Блядь.
<gasps> Ви бачите, що ззаді?
А,
Ззаді?
А спереді, Максим туди.
ого!
Що за чубака?
Годіла якась.
Прикольно, я хочу сфоткатися у неї в жопі.
Охереть.
Ну, почти. Ніколи не кидайте пакетики з водою, блядь, <laughs> лучше
<laughs> О, прикольно. А друзі, як ви бачите, ми всі живі, здорові, ми вже на студії, новий день розпочато, а ми вас не залишаємо без контенту на нашому каналі, тому ми продовжуємо літати всякі цікаві місця і брати інтерв'ю у місцевих жителів.
Це що, Кличко?
І так, перша операторська бригада вже висаджується на позиції, йде шукати для вас неймовірний контент. Друзі, залишайтеся на каналі. Та-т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 а.
О ні, крінж!
Пані Яна, хочеться декілька пару коментарів і слів від першої людини, у якої поєднали гени свині та людини. Як вам вдалося?
Я помила посуду, попилососила, приїхала сюди, не їбу, що робить, бо я вмію тільки мить посуду і пилососить, вибачте. Да.
І так, ви все ж таки зустріли цю унікальну людину, гени якої поєднали свині і людини. І так, хочеться дізнатися, хто у вас був свинією, батько чи мати?
У мене було два батька.
Так, а ну, з'їбав звідси нахуй. А, вибачаюся.
Я тебе засужу, сука, чорно-біла, блядь.
Ага. Так, у мене було два прекрасних батька. Ви бачили його пузіка, воно прекрасне.
Там бля контент. Не, у нас просто була отрисовка, типа, що, блядь,
Один батько в мене був.
Так, це я підтверджую. Її батьки були дуже класними мужиками. Нашу студію цікавить таке питання.
я це насрав!
І так, скоріш за все, це батько тої самої Яни, і зараз ми хочемо взяти пару слів. І так, ми можемо наблюдати пана В'ячеслава, який прямо зараз вийшов з третього падіка і прямує до вікон шукати найсмачніші баунті в цьому районі. Пан В'ячеслав, будь ласка, ох, тільки камеру побачить, одразу побіжить.
Володя! Володя, мы тоже умеем бегать, Володя!
Пан Бікар, вітаємо вас з гарним результатом.
Дякую, дякую. І вас з гарним результатом.
Ви всі пастки спиздили?
Ми не брали.
Я вообще не брала ні одної.
А хто що купив тоді? А, ти фотик їбейший купив, понял.
Я все ж таки Дмитро Гордон. Вибачтесь, будь ласка. І так, дорогі друзі, ми повертаємося. Ми зараз знаходимося в центрі Чінатауна.
На.
Чайнатаун.
Це нормально, якщо мені апріорі в цій грі дуже страшно стрибати?
<laughs> Паркур.
І так, друзі, прямо зараз ми перевіряємо,
Мою руку чи його руку?
Його руку.
наскільки керівництво міста гарно зробили драбини.
Тоді лівіше. Ще. Ще, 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 ще. О,
Поїхали.
правіше трошечки.
Блять, камеру заберіть! Ой, всім привіт, підписники!
Хао, браття. Ніхао. Ніхао.
Buongiorno!
Боже. Вашего он Бинжилин.
Hello, hello, please, tell your name.
Hello, please.
What is your name? What is your name?
Ва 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 Шелеми Осас.
Okay, what's your name?
And Prince.
Please tell me.
My name is... Тіро.
Thank you.
Що?
А де всі? Вітаємо вас на каналі Мандруємо разом з Дмитром Комаровим. І зараз ми знаходимося в Сінга-Чінгачпурі. Ось, як ви бачите, це звичайні місцеві жителі. Вон ви можете зараз на землі бачити ще одного жителя звичайного. Ця країна унікальна тим, що вона буквально передає сенс передачі "Світ на виворіт".
Ні-ні-ні, іди сюди.
А, Федя, Федя, бігом сюди.
Нам є тобі що показати. Пішли, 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 Федя.
Там тобі куча є, що показати.
Біжи. Федя, біжи.
У мене стаміна закінчується.
Нічого, він за тобою не біжить. Нормально.
Як тобі сказати, не біжить? Він дуже старається.
Федя, зажми, зажми є.
Що? Чого? В сенсі? А, я думав, тут просто по приколу хромакей.
Прикинь. Він недобрий, біжить.
Отакі тваринки живуть в Чинчантауні. Ой. Ой-ой-ой.
У нас там вертольот вроде.
А здається, там гвинтокрил.
Що, пацани? По канону все зроблено. Хто вмирає першим?
Я не хочу, у мене камера дорога. Оу, it's a dinosaur.
Було по времени бігти.
Де дрібіна ця, блядь?
<laughs> Зараз він зрозуміє, чому на дах не треба лазити.
Я прям як КС.
Ого! Ого!
Що?
Десь у нас була будівлю.
І так, дорогі друзі, сьогодні ми прибуваємо в Чинчантаун, щоб відвідати центр компанії Nvidia.
Почему? Вінділінь.
І так, ми знаходимося прямо в
От, моє.
Чув.
центрі студії Nvidia.
А.
І зараз будемо дізнаватися і брати інтерв'ю, скільки ж буде коштувати нова відеокарта RTX 6099. І так, будь ласка, прокоментуйте ситуацію, скільки буде коштувати нова відеокарта
Мальчики в трусиках? А.
Я його собі заберу.
RTX 6069.
Блін, і так класно лежати.
Ну, десь 5, 7, 5, 5, мінус, мінус 18, мінус.
Ой, біжи. О, вона щось взбісилася на тебе.
Ну, це на цей, на чіп, ні, чіп ми беремо той,
Здесь столько пиццы!
що фіолетовий чіп, да, фіолетовий чіп коштує 20, плюс, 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 плюс паяльник, ну, паяльник треба оплачувати, паяльник з жопи я достану, і буде десь, ну, мільйон.
Кракена в леталці. Я на нього подивився, він з'їбався. Він з чорними очима, я не знаю, на що.
Це я.
А, це Федя.
Давайте розібрати Федіну.
Я вибачаюся, чому тут гола людина?
Телемарафон.
А вона ще тепла?
Ця людина перша, котра продала свою нирку, щоб придбати нову Nvidia.
Це мальчик в червоних трусиках. Ну, він в трусах, я сумніваюся, що він нирку продав.
Ну, нирку теж.
Хороша, але, блядь, Ютуб це не одобрить.
І так, друзі, ми повертаємося і прилітаємо на Гумі Стріт. Я знайшов дві хати, в які можна зайти.
По-любому за дозою біжить.
Права і ліва.
А, це ж...
Я не розумію. Що я боюсь?
Другий поверх.
А хто це? Та поможи! Мене сосуть.
Ого. Пірок. Пірок. І так, друзі, сьогодні ми будемо знімати 24 години челендж.
Що у тебе на морді?
Ой! Яна. Я думаю, це вже не важливо. Ян там щось лисе і страшне. О, джентльмен.
Ну, у нас новий бармен.
А можна, будь ласка, випіть мартіні? Які тут всі злі.
Бляха, я тут тікав від цього гавнюка.
Та ми теж. Там сірка побачиш, підійдеш, він з приколом.
На що я відкрила двері?
Я поняв.
Ти не понял, дивись.
Удачі, Яні. Фотка, типа, я з кентом.
Ну, ти посфоткав. У мене просто нема пам'яті вже.
А де?
Такої Годзіли ще ніколи не було. Paramount Pictures презентує. Спасти рядового фотографа. Я тебе врятую, брат. Ту-ту-ту-ту-ту. Дякую, дякую, мій кадр обрали, дякую.
Я 5 кадров таких пиздатых сделал, а воно, сука, я і здох.
О, мій кадр обрали, дякую, дякую. Знову мій кадр обрали, дякую.
Це я ти свій фотик тільки взяв, блядь.
Дякую. Дякую.
Ну, саме сміливий — це наш пілот. Даже лопасті не крутиться, він летить чисто на його бруталь. О,
Той, що саме перше було. Тут теж є ця штука обережна.
Ой. <laughs> Каже, обережно.
Я ж сказав, тут ця штука обережна.
О, знаєте, хто це? Це Уолтер Уайт. Ого. Хтось кудись полетів. Головне, що у вас спецназу все одно, що тут відбувається, що хтось літає кудись.
Що ми тут стоїмо?
Ой, блядь. Жінка. О, Пікар, ти все ж таки живий.
Там, бляха, є ще торговий центр, в якому ми ще не були. Але там в ньому якісь вообще дуже дивні чубаки, я таких ще не бачив.
У мене останній кадр, але він буде найкращим. Ого. Фредді Фазбер? Хе-хе. Муа.
Там вже Годзіла ходить.
Муа. Муа.
Всім привіт, підписники. Я подружки, усім привіт.
Вері.
І так, ви всі новини і так дивилися, інтерв'ю дивилися різні.
Чити, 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 чити.
Тому ми йдемо вивчати все, що тут є.
Дивіться.
О, це подіум для мене. Це подіум для мене.
О, туди теж можна зайти.
Так, Черкаш, киш звідси. Це мій подіум. Так, дівчата, я вже на місці, я вже на місці, я знімаю. Ось як воно все всередині виглядає. В цілому.
Мовчи, сосалка.
Чуєш ти? Шоколадка. Зараз назад в Колумбію поїдеш банани чистити, зрозумів мене?
Ти юмба нахуй.
Ні, пожалуйста, тільки не знову.
Я десь чула звук PlayStation. О, це PlayStation?
На нього треба сісти. Пошов ти.
Сісти? О! Добрий день, який ви файний чоловік. Добрий день. Ух ти ж, блядь.
Блять, камеру заберіть, камеру заберіть, камеру заберіть.
І машини повстали з попелу ядерного вогню, війна на знищення людства тривала десятиліття.
Я, подружечки, не знаю, чого він такий агресивний став. О! А! Давай, я прийму, подружання, я прийму цей удар на себе. Тікай.
Коли змогла. Вау!
Ого!
Що?
Люди за евакуацію.
О! Вони будуть мене захищати. Не будуть вони мене захищати. Ви бачили мій таблет? А-а-а! А-а-а! Блять! Сука!
Та пошли.
Я камери прикупив. Нам стільки вистачить.
Ні. Це тільки на одну роздівалку семикласниць хватить.
О, засуджую. Дурак. Тьфу, блядь.
Засуджую. Що ти не сказав цікаво?
І так, ми з дівчатами нарешті приїхали на вікенд в моє улюблене місто.
Да, герой. І одним негром. Дуже. Може, на другий поверх максимум.
Що тут? О! Це мій абортиш! Я сподіваюсь, мої подружечки живі і здорові. Вони, мабуть, зараз спа приймають. Подружка!
Подружка. А де всі, подружка?
А, не знаю. Там люк позаду, подружка. Подружка, я бачу подружку.
Де?
Ось, вийшла з кінотеатра, походу.
По батареї.
О.
Я буду ховатись за гелікоптером, бля.
За сталевими яйцями пілота. Машина прилетить. А ну-ка, Бікар, встань на секунду.
Дябльок, я з подружаннями. Оце студія. О, добрий день. Добрий день. А що ви тут в трусиках робите? А. І так, друзі, я зустріла свого колишнього.
Що сталося?
А, хочеш зайди? Ого! Подкрадулі. <laughs> Це Тарзан. Це косплеєр Тарзана. Допоможіть, камера. Вечір хату.
Готові до прикола?
Давай, я тільки, якщо що.
Вау! Та хто голову свою, блядь?
Хіро собі. Уї!